Вкладають бруківку та готують паркомісця. В Івано-Франківську облаштовують двір на Дністровській 63-65. Пані Марія – місцева мешканка. Каже, скільки себе пам'ятає, ремонту тут не було. Сьогодні ж такому перевтіленню двору радіє.
Відколи цей будинок ремонт не робився. Отаке щось трошки колись позалатували і все. Ну, дзвонили ми, просили і все-таки достукалися до пана Руслана. І дуже ми задоволені, усім, усім ми задоволені, бо і гарно роблять, і хлопці такі, що от і до. То були вирви, то були ями, з асфальту вже тільки лишився спогад був. І ми вже так і перескакували, і переступали, і спотикалися, і старші люди падали, і діти. Було страшне.
Обсяг роботи чималий. Необхідно заасфальтувати проїзд, підготувати парковку та викласти тротуари бруківкою. Двір знаходиться у центрі міста, кажуть фахівці, тож і умови мають бути відповідними.
Розпочали благоустрій прибудинкової території за адресою 63-65 Дністровська. Плануємо застелити тут бруківочкою 1000 метрів квадратних. Також плануємо зробити парковочки. Від парковочки у нас буде 50 метрів квадратних екобруківочки. Також для мешканців буде встановлено 3 лавочки, 3 урни. Проїзд у нас буде заасфальтований. 395 метрів квадратних асфальту також кладемо.
Ситуація в дворі дійсно була невтішною, каже міський голова Руслан Марцінків. Люди давно хотіли ремонту, тому на прохання не могли не відреагувати.
Ну, люди давно просили, вже може років 5 просять тут ремонт. Тут дійсно дуже жахлива ситуація, центр міста. Прийняли рішення в рамках програми благоустрою, в рамках поточного ремонту ми сьогодні робимо тут ті роботи, які дозволяються законодавством. І хочемо, щоб ще один двір в місті Івано-Франківську був кращим і був таким, де хочеться жити.
Завершити роботу у цьому дворі планують вже найближчим часом. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.